Всім привіт! У нас сьогодні така спека стоїть, а мені потрібно обривати агрус. Хочу закрити мохіто. Відео не буду знімати, зараз швиденько розкажу, як його закриваю. На трьохлітрову банку беру півлітра агруса. У мене ось такі є розовенькі і є зелений. Якщо зелений, додаю до нього жменьку смородини або вішні. Далі додаю в баночку ось таких дві гілочки м'яти, ломтик апельсина і ломтик лимона. Кісточки виймаю. Заливаю кипятком. Залишаю на десять хвилин настоятися. Далі цю водичку виливаю, знову доводю до кипіння. В банку додаю склянку цукру. Заливаю знову кипятком і закатую. Накриваю рушничком або одіялом і залишаю охолонути. І все, компотик готовий, виходить смачний. Не знаю, скільки я нарву ягідок, хочу ще джем закатати. Я бажаю всім гарного дня і гарного настрою. Пока-пока, до нових відео.